Грузинського злодія в законі вигнали з України. Вирішальний день для безвізу і немовля на узбіччі знайшли в Краматорську. Все, що треба знати сьогодні, розкажу впродовж наступних п'ятнадцяти хвилин. Доброго ранку. Потужний вибух у центрі Миколаєва. Близько третьої ночі невідомі підірвали вхід до відділення одного з банків. Чим саме, поки невідомо. Як повідомляють місцеві ЗМІ, вибух був дуже потужним. Пошкоджені двері і сходи фінустанови. Зачепило і сусідній житловий будинок. Там у квартирах повилітали шибки. Зараз на місці працюють представники поліції, ес бе у та рятувальники. За попередніми даними, постраждалих немає. Грузинського злодія в законі видворили з України. Левану Цинцадзе на прізвисько Коста в'їзд заборонили на три роки. За даними Нацполіції, коронували грузина ще п'ять років тому у Греції. Там він був заарештований за організацію банд, що грабували квартири, повідомляє Інтерпол. Контроль над розбійними угрупованнями Цинцадзе намагався встановити і в Україні, стверджують у поліції. Саме через це його перебування в Києві розцінили як суспільно небезпечне.
Вором в законе являетесь?
На такие вопросы я не отвечаю. Без адвоката.
Да или нет?
Не отвечаю на такие вопросы.
Один військовий поранений на Донбасі за минулу добу. Бойовики знизили активність. У штабі АТО зафіксували тридцять сім обстрілів. Противник б'є із забороненого великокаліберного озброєння. Гарячими точками залишаються Авдіївка, Красногорівка, Новоолександрівка, Кримське, Широкине. Обстріляли з реактивної системи «Партизан». По позиціях морських піхотинців у приморському селищі випустили шістнадцять снарядів. У районі Світлодарської дуги ворог бив з мінометів і Б М П, а з гранатометів обстрілював Піски. Репортаж з передової.
Зруйновані майже до фундаменту будинки, понівечені дерева і сотні слідів від снарядів.
Скільки сюди прилетіло?
Е, Прилетіло шість мін.
Тут мешкають люди. Такий напис у Пісках є на багатьох воротах. Насправді це вже давно не так. У напівзруйнованому селищі зараз лише чотири людини.
Меня никто не защитить, а ты защитишь.
Бабці Соні вісімдесят років, вона живе із сином-інвалідом. Вселилися в чужу хату, адже власна просто на лінії вогню і давно зруйнована. Снаряди знищили все господарство пенсіонерки. Загинула і її улюблениця – корова Леся.
И мало того, еще снайпер И сарай зажжу.
Власний будинок вони залишили поспіхом, встигли взяти лише матрац, дві подушки та трохи одягу. Виживають за рахунок допомоги військових, волонтерів і сусідів. Каже, з їжею проблем немає. Ось лише одяг зносився та газу немає.
Вот жара начинается, газа нет, не допросишься, где еще денег нет заплатить за баллон газа. Баллон газа стоит шестьсот гривен. Где я возьму, если мне самой лекарство и сыну надо лекарство?
Після травневих свят кількість обстрілів збільшилася, відзначають у штабі АТО. Найактивніші бойовики вночі. Найнапруженіша обстановка на Донецькому і Маріупольському напрямках. З Донецької області Олексій Кашпаровський, Олексій Салівон, Олександр Артеменко. Сьогодні канал Україна.
О Б С Є обмежить спостереження на сході України. Про це заявив перший заступник моніторингової місії в Україні Олександр Хуг. Відтепер наглядачі їздитимуть ґрунтовими, вірніше, не їздитимуть ґрунтовими дорогами. І пов'язане таке рішення із підривом автомобіля О Б С Є, який стався двадцять третього квітня на непідконтрольній Києву території. Тоді загинув один представник місії, а ще двоє були поранені.
Патрулі нашої місії тепер працюватимуть лише на дорогах з асфальтовим чи бетонним покриттям. За потреби ми можемо вдатися також і до інших заходів безпеки. Пояснення цьому – неспроможність обох сторін виконувати те, що вони давно обіцяють.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп прийняв главу Ем Зе Ес України Павла Клімкіна. Зустріч відбулася у Білому домі. Подробиць мало. З офіційного повідомлення посольства України у США відомо, що йшлося про подальшу підтримку України Вашингтоном. Павло Клімкін подякував адміністрації Дональда Трампа за незмінну позицію щодо територіальної цілісності України та протидії російській агресії. Вирішальний день для безвізу. Сьогодні близько одинадцятої за Києвом у Брюсселі зберуться міністри сільського господарства Євросоюзу. Мають проголосувати за надання Україні безвізового режиму. Це останній із необхідних законодавчих кроків. Після цього лише формальність. Рішення підпишуть президент Європарламенту та представник Мальти, яка нині головує в Є С, та опублікують в офіційному віснику Є С. За прогнозами, українці почнуть вільно їздити до Європи вже у середині червня. Під Полтавою знайшли тіла чоловіка і жінки. Припускаються безхатченки. Померли ще кілька місяців тому. Чому нині з'ясовує поліція? Подробиці дивіться далі.
Цей сад росте на краю села. Володимир вигулював там свого мисливського пса. Проходячи повз курінь, зазирнув до нього. Побачив два трупи з проломленими черепами, схожих на мумії.
Під подушками і під матрасами.
Вони спали, типу, як?
Не знаю, спали вони, не спали. На, на вигляд не знаю, спали, не спали.
У цьому курені жили чотири людини, розповідає Володимир. Троє чоловіків і жінка. У занедбаному саду люди облаштувалися майже шість років тому.
Ванна, бач, душова кабінка.
Ну, так як у мене примерно в домі, тільки води гарячої немає.
Курінь за триста метрів від траси. По воду його мешканці ходили на автозаправку. Робітники кажуть, не бачили їх зо два місяці.
Ось по этой тропинке ходили отуда в садок до себе, там, де вони жили. Изначально один чоловік був, Саша, там такий, без зуби, чи що, його там вроде бы м, жена з квартири щось там прокинула, чи що, і він тут жив. Ну, такий більш-менш нормально.
Сад у приватній власності. Чи знав господар, що там живуть люди, невідомо.
Це землі приватної власності, земельні частки паї. Вони знаходяться за межами населених пунктів і якби власники не зобов'язані нам цього повідомляти.
Жителі села говорять, мешканці Куреня були неконфліктними, їх часто бачили біля ставка.
Видели, там с бутылками ходили, металлолом какой-то тягали. Я никогда не видел, чтобы они там били, чтобы они там пьяные каких-то, ну, именно явно не было такого.
У поліції з'ясували, що знайдені тіла тридцятип'ятирічного чоловіка і тридцятивосьмирічної жінки.
Одна із східної частини України, інша із південної частини України. Вели вони, за попередньою інформацією, знову ж таки, вели вони спосіб життя як безхатченки.
Як померли люди і скільки часу їхні тіла, муміфікувавшись, пролежали в курені, покаже експертиза. Поліція не виключає, що це умисне вбивство. Із Полтави Олена Орлова, Павло Бабенчук. Сьогодні канал «Україна».
Замість будинку мрії – руїни. Сім'я Шаламових покинула все, аби врятуватися від обстрілів. Далеко втекти не вийшло, лише в іншу частину Мар'їнки. Живуть у постійному страху і нестатках. Навіть продукти дістати ніде. Як люди виживають, розкаже Інна Жиленко.
За цим парканом мав бути дім її мрії. Тепер самі розвалини. Завершити будівництво завадила війна.
Старались, старались, строили. Думали родители, чтобы все у детей было. А его все разбили.
День, коли вони лишилися без даху над головою, чотирнадцятирічна Валя пам'ятатиме все життя.
Третьего июня в том году это было самое страшное. Сильно стреляли, мы сидели в подвале тринадцать часов.
Речі в орендований будинок перевозять досі. Відшукати необхідне в руїнах вдається не одразу.
Сыночек у меня сильно любит мультики. Заберу ему диски вот последние. О, это сковородка еще осталась, я заберу.
Поки у Мар'їнці тиша, Людмила забувається в домашніх клопотах. Разом з молодшим сином люблять готувати пиріжки – продукти із наборів допомоги штабу Ріната Ахметова.
Вот это с муки, которую я получаю в гуманитарном штабе от Рината Ахметова. Ваня кушает у нас это тесто. Мука хорошая, отличная, мне она нравится.
Найнеобхідніші продукти харчування від штабу Ахметова за два з половиною роки врятували сотні тисяч мирних жителів Донбасу. Для багатодітних сімей, одиноких мам з дітьми, інвалідів та людей похилого віку – це важлива підтримка.
Спасибо Ринату Ахметову, что помогает продуктовыми наборами. Спасибо ему большое за это, что Не оставляет нас, жителей Марьинки, в трудный момент. Многие живут только с этих продуктов.
Кілька хвилин і діти вже насолоджуються маминими ласощами. Це єдине, що сьогодні нагадує про мирне життя. Інна Жиленко, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Для сьогодні канал Україна.
Шестимісячний малюк на узбіччі дороги. Немовля знайшли у Краматорську, а поруч лежала п'яна мати. Деталі розкажуть кореспонденти сьогодні.
Шестимісячного Сашка знайшли сусіди. Хлопчик лежав у перевернутому візку на узбіччі сільської дороги. Поруч у траві спала п'яна мати. Поліцію викликали перехожі.
Сразу же прибыл экипаж патрульной полиции, в результате чего данный ребенок был помещен в Д Т М О города Краматорска и ему оказана необходимая помощь.
Матері немовляти двадцять вісім років. У запої регулярно, розповідають сусіди. дев'яте травня стало черговим приводом. Святкувати пішла, взявши з собою сина, але додому діти вже не змогла. Катерина Марківна, бабуся легковажної матері, зізнається, про дитину онука взагалі не дбала.
Ну що це за жінка, як вона п'є, валяється десь як скотина? Що це за чоловік? Стрілять таких треба заразу.
Для маленького Сашка прогулянка закінчилася переляком і незначними подряпинами, кажуть лікарі. Переломів немає, хлопчик повністю здоровий.
Ой, все такое красивое, да? Все просто очень хорошо. Угу.
У розвитку малюк не поступається ровесникам, їсть з апетитом.
И питание у нас обеспечено, уход нашими сотрудниками, которые вовремя покормят, всегда вовремя перепеленают. Мамино тепло всегда лучше, чем чье-то, но когда вот такая мама, то я считаю, что, в общем-то, такое тепло лучше, чем такой мамы.
Повертати дитину матері правоохоронці не поспішають, родичі не заперечують. Сама жінка після інциденту вдома не з'являється.
Вона їй нужна, та дитина. Я їй казала, якби я не, десь на міліцію робила, гадюку б її б задавила, таку дитину б забрала і віддала б туди, куди нужно, де дитё б воспиталося.
Поки матері хлопчика загрожує штраф, але після жінку швидше за все позбавлять батьківських прав. Ольга Солом'яна, Олексій Куделя, Ігор Монастирьов. Сьогодні канал Україна.
Унікальні дуби ще часів козацтва можна побачити не десь на Поліссі чи в Карпатах, а у межах столиці. В Україні таких небагато, а місць, де кількасотрічні дуби ростуть разом, взагалі одиниці. Сергій Моргун знайшов прадавній ліс.
Тут немає доріжок, як у парках, і підстриженої трави. У життя дерев ніхто не втручається. Праліс.
Лишається найбільшою дикою дібровою в Україні. Дерева падають, там помирають своєю смертю і лежать, їх ніякий лісник нікуди не вивозить.
Рідко почуєш людські розмови, зазвичай свище вітер та співають птахи.
Ось цей звук шарудіння листя, мені здається, один з найпрекрасніших звуків, але де його можна почути? Тільки в справжньому лісі. Дуби над головою, дуби під ногами, дуби попереду. Це дерево можна зустріти будь-де, але щоб їх було стільки в одному місці, та ще й молодих підростаючих дубів, це унікально для всієї Європи, каже еколог.
Це от один з найбільших дубів, які тут збереглись. Його обхват більше п'яти метрів.
Вдвох обійняти не вийде, орієнтовний вік дуба п'ятсот п'ятдесят років. І таких тут є декілька, хоча здебільшого височіють трьохсотлітні велетні. Уберегти їх вдалося завдяки випадку.
Сюди просто дуже важко потрапити. Ніхто сюди не піде відпочивати з термоском, там, з ящиком пива. З одного боку урядові дачі, з іншого боку вода, і треба кілька разів перебиратися в брід лише до того, щоб до першого з цих острівців потрапити.
У двадцятих-тридцятих роках минулого століття тут був перший у Радянському Союзі заповідник Конча-Заспа, а ці кадри про нього теж перші, як фільм про природу в ес ер ес ер. Потім сімдесят років місцевість була без нагляду, а з незалежністю України отримала звання ландшафтного заказника, тобто території, де чіпати ліс заборонено. І завдяки цьому тут збереглися не лише ліс, а й борсуки, бобри, колонія чапель та три види сов, занесених до Червоної книги. А також жук-олень, найбільший у Європі, яких нині вже майже не залишилося. Бо для розмноження йому потрібно аж дванадцять років і трухляві дерева. Сергій Моргун, Валерій Рябченко. Сьогодні канал Україна.
Уже сьогодні в Києві другий півфінал пісенного конкурсу Євробачення. Відкриття обіцяє бути колоритним. Ведучі продемонструють свої співочі таланти, виконають хіти конкурсу в українському стилі. І все це у супроводі народного ансамблю. За результатом сьогоднішнього дійства визначать ще десятьох учасників фіналу, який відбудеться у суботу. Автоматично туди потрапив український гурт «О.Торвальд» як представник країни-переможця. Більше новин шукайте на сайті сьогодні крапка ю а.